Бренд одягу та студія пілатесу, що стоїть за цією колаборацією. І мені є що вам розказати. І це другий випуск моєї рубрики «Кава з креативом». І сьогодні розберемо цю подію з точки зору маркетингу та реклами. Чи міг бренд COOSH просто презентувати свою спортивну колекцію? Так, але замість цього вони вибрали створити подію, на яку хочеться прийти. І ось головний маркетинговий хід. Цей комплект спортивного одягу доступний тільки для учасників цього заходу. Просто так його придбати не можна. І це про ексклюзивність, а люди люблять унікальні речі. І тому квитки на таку подію розлетілись за декілька годин. Що ще вони зробили правильно? Дали клієнту випробувати продукт в дії, створили оцю класну атмосферу, яка відповідає цінностям бренду, і побудували свій маркетинг на основі емоцій і досвіду. А ці деталі: брендовий шопер, пляшка для води, шкарпетки, навіть маленький рушничок. Ця увага до дрібниць якраз і формує справжню любов до бренду. І повірте, учасники зроблять мільйон сторіс та позначок. Ось вам і віральний маркетинг в дії. І, на жаль, зараз робити просто якісний одяг вже недостатньо. Потрібно створювати різні експерименти, ком'юніті та досвід ваших клієнтів. Бренд COOSH це давно вже зрозуміли. Вони на постійній основі роблять різні такі заходи, тим самим вибудовуючи лояльну аудиторію. А це найцінніше для довгострокового успіху. Як вам бренд COOSH та його маркетинг? Давайте обговоримо в коментарях.